Всім привіт! Ну що, сьогодні я хочу дуже теж коротеньке відео зробити для вас, для того, щоб показати, яке дуже цікаве доповнення може бути в будь-яку коробочку, букет, але це буде така ізюминка, і це буде дуже-дуже красиво і вишукано. Ну, ви, мабуть, це іноді бачите в букетах, але як це зробити, я зараз вам покажу. <clears throat> Що нам знадобиться? По-перше, наші шарики, для того, щоб вони були, наші квіточки е, такі симетричні і рівненькі, тому що в будь-якому випадку з мішечка ми такі кругленькі, ми ну, ну ніяк не можемо зробити. Все одно десь завалиться, десь щось буде не так, а я хочу показати, щоб було, ну, ідеальні такі. А, тому ми зараз наповнимо ці шарики, далі ми їх поставимо для того, щоб поставити в букет. Нам ми можемо скористатись або шпажками, або соломкою, це ви вже знаєте. А ще можна нашими макарошками. Хто не бачив, я трошечки покажу, розповім, як ми робимо ось такі макарошечки для квіт, для наших квіточок. Ми знаходимо десь у себе в регіоні ось такі макарони. Вони з дирочкою ось тут всередині. Ми їх відварюємо з барвничком, але не розварюємо, а просто проварюємо. Да? Потім викладаємо їх на пергамент і залишаємо для того, щоб вони підсушились. Все, вони самі по собі якось скрутяться, потім ми можемо їх обламати. Вони дуже цупкі, вони не м'які. Зараз я спробую ось вам одну. Ну от, дивіться. О, вони такі, а, ну, не зламаються і вони не розкисають в, під впливом зефіру вологи. А, ну, тобто, поки зефір стабілізується, з ними все буде добре. Тому ось такі макарошки, ось бачите, вони з такими дирочками. Ці, на ці дирочки можна ще поставити зубочистку. А потім нам знадобляться барвнички, які ми захочемо профарбувати наші а, декорчики. Ну, я сьогодні зроблю жовтий, зелений і, <clears throat> ну, такий а, фіолетовий, бусковий якийсь колір, щоб вам показати. І нам знадобляться, які у вас є, пошукайте, які у вас є насадки. Можна насадка травичка, така, така, а можна Ось є на три, ну, насадка трубочка, але вона є на одну, на дві, на три, на чотири. Можна з них, яка у вас є, таку і візьміть. Ну що, все, тепер беремо наш зефірчик. Для початку заповнимо наші шари і продовжимо далі. Я вимішала зефірчик і тепер а, просто заповнюємо наші шарики, як ми з вами робили на апельсинки, на мандаринки. А, залишаємо їх на стабілізацію десь на півгодинки, відкриваємо і будемо продовжувати. Тобто тут нічого важкого немає. Головне не перепутати, не перепутати <laughs> деякі а, частинки. Так, зараз сховаю мішечок. Це я показую для тих, хто м, тільки вперше зайшов до нас на канал, а, хто не бачив. А, хоча не забувайте, у нас на каналі вже дуже-дуже багато відео. Все можна подивитися, є і за опудрювання, є за будь-які квіти, і збирання коробок, і будь-чого. Так, все, я, бачите, як вирівняла, і тепер їх з'єдную. Так, все. Єсть. Залишаємо стабілізуватись. У нас все стабілізувалося, і я відкриваю наші шарики. Я вже приблизно, бачите, як вони відходять? Взагалі легко і просто. О, дивіться, яка краса. І я беру нашу макароніну і втикаю ось так в, а, в шарик. Але, знаєте, що я боюсь? Що дуже, ну, пройшло буквально п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас є час, то е, можна залишити на, на макароніні і почекати, поки воно приклеїться. Але в мене немає дуже великого часу, тому я спочатку зроблю квітку. Я візьму ось таку шпажку для суші, тому що вона більш така пружка і на ній гарно тримається, ось бачите, я спокійно, тому що тут вона буде плавати, і мені потрібно, щоб маса трошки стабілізувалась. Тому я взяла шпажечку таку, я спочатку на ній зроблю наші квіти, потім вони стабілізуються, уже коли я буду ставити в букет, я їх просто пересаджу на макароніни.
Все, дивіться, ось так мені удобно, дуже удобно. Вони, а, шпажка, вона така е, не тоненька, вона товстенька. Дивіться, як гарно відходять шпажки. Це зефір на соці. Мій класичний, той, що ви знаєте вже всі. <clears throat> Так, о, дивіться. Чудово! Яка краса! Все, це ми поки відставимо, це вже коли будемо пакувати в букет чи коробочку. Коробочку можна взагалі просто зняти потім зі шпажки і поставити, положити в коробочку. Якщо це в букети ви хочете так вище підняти, то тоді беріть, ну, макароніну, шпажку чи соломку, ну, неважливо що, можете взагалі на зубочистку посадити. Це вже по вашому бажанню. Все, тепер я набираю масу, я візьму ось цю насадочку на три виходи. Насадка трубочка тільки на три трубочки. І набираю зефірчик і починаємо працювати. Набрала зефірчик, підтягуємо. Єсть. І починаємо відсадку. Тут, в принципі, все дуже-дуже просто. Беремо і, називається, робимо тик-тик-тик. Ось таким чином. Ідемо. Просто прижали, натисли на мішечок і відпустили. Прижали, натисли, відпустили. Робимо їжачка. Пупиришки такі. І ось так пішли по кругу. Дивіться, все дуже просто. Ну це вже зможе зробити, ну, дійсно кожен. Бажано йти, ну, звісно, по кругу йдемо. По колу. О! По колу. І робимо ось такий їжачок. Це є такий різновид хризантемки, якщо ви знаєте. Це буде схоже на кульбабу. А в цьому варіанті можна будь-які варіанти квітів, як доповнення, можна взагалі з кульба... ну, кульбабу можна ще по-іншому зробити, а це буде таке, як доповнення. От, натискаю, відпускаю, витягую, натискаю, відпускаю, витягую. Ось таким чином а, називається тик-тик-тик. Дивіться, все дуже-дуже просто.
Тут я вже більше. У мене маса вже підстиває і охолоджується, і вона більше тянеться, більше у нас візерунку видно. І отак до самого кінця. О, дивіться, яка краса. Супер! Так, зараз я ще зроблю дві штучки, і потім ми профарбуємо. Підтягую мішечок і потім профарбуємо. Дивіться, яку красу ми з вами зробили. Ну, по-перше, можна залишити в білому кольорі. Якщо ваш букет для доповнення білий колір, то ну, чому ні, можна залишити і так. А, а в принципі, можна профарбувати будь-яким кольором. Ну, от я візьму одну квітку, зроблю зелененьку. І зараз ми побачимо, що у нас вийде. Бажано фактично відразу фарбувати, але я гадаю, що ви вже профарбуєте відразу. О, дивіться, яка краса. Клас. Їжачок. Можна профарбувати жовт. О, у мене закрита. Зараз відкрию. Я користуюсь барвниками Bright Foods. <clears throat> Практично в кожному, в описі під відео я залишаю посилання, де можна замовити ці барвники. Тому не питайте мене, зайдіть в опис під відео і перейдіть за посиланнями, ви вже будете знати. Дивіться, яка краса. Це, ну, як кульбаба, да? Ну і давайте ще зробимо такий бусковий колір. Ну, тут ви можете гратися, ви можете профарбувати будь-яким кольором, який вам потрібен для букету, для доповнення в букет. Все, воно е, залишаю на стабілізацію, і потім воно у мене е, чекає до е, оформлення букету. І переставляю, звісно, я на цій шпажці не буду її е, ставити в букет або в коробку. В коробку можна взагалі просто зняти і поставити. Дивіться, яка краса. Ой, це взагалі можна зробити такий букет. Листочки додати. Дивіться, як класно.
Ну що, я гадаю, сьогоднішнє відео вам зайшло, вам сподобалось, тому що це дуже класна ідея для доповнень, тому що без таких е, нюансів декорчиків е, букет буде такий скучнуватий. А з цими доповненнями він буде більш багатий, більш такий вишуканий і естетично, і та взагалі буде класно. Ну що, все. Не забувайте, як завжди, ставити лайки, підписуйтесь, коментуйте, рекомендуйте. Рекомендації теж дуже залітають. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!